Звісно, у нього є інші задачі. Він хоче зараз познайомитися з депутатським корпусом, будь ласка. Роман В'ячеславович, будь ласка.
Доброго дня, шановна громада, доброго дня, шановні депутати. Представлюсь. Ні, дякую. Я підполковник Богдан Романович Славич, начальник другого відділу Черкаського РТЦК та СП. На міську раду було направлено розпорядження щодо оповіщення депутатів, але є особи, які проігнорували це розпорядження. А є особи, які прийшли в військкомат і пройшли ВЛК. Отже, уповноваженими особами другого відділу Черкаського територіального центру комплектування та соціальної підтримки зараз будуть вручені повістки нашим шановним депутатам.
Вітаємо зі святом вишиванки. Так, шановні депутати.
Богдан В'ячеславович, я думав, ти вийдеш, скажеш, де ти народився, скільки тобі років.
Не треба цього.
Ну, я зрозумів, поняв.
Не треба цього.
Зрозумів.
Так, уповноважений Черкаського РТЦК капітан Гарячий. Запрошую. Штейман Олександр Петрович.
Хлопайте, чи не хлопайте?
Корнієнко Олександр Васильович. Тулевітер Вадим Юрійович. Знизу підати. Да. Уточнення. Хоменко Юрій Миколайович. Віктор, вибачаюсь, Миколайович.
Дані повістки вручаються для уточнення військово-облікових даних та проходження військово-лікарської комісії.
Так, Хоменко. Водянов Сергій Миколайович. Маланчев Євгеній Станіславович.
Так, гарного дня і думаю, депутати приймуть правильне рішення по бригаді, по якій потрібно надати все ж таки допомогу.
Дякую.
Приємно.